Нова традиція зародилась серед правоохоронців Тернопільщини. Відтепер дільничні інспектори міліції опікуються ріднею своїх колег, котрі перебувають в зоні АТО. Так, нещодавно працівники одного з райвідділів завітали до сім'ї інспектора роти патрульної служби Володимира Папури. Батько бійця зізнався гостям, на війну сина відпустив неохоче.
Що ж я вам можу сказати, та як тато? Ну та як сказав, що йде, їде туди на схід. Та й нам трохи було страшнувато. Не побоявся, поїхав, вже я йому навіть кажу, та може якось трошки, щоб не поїхати, може відтягнути день-два, ще цей тиждень може скінчиться, та й на ній, а він на перший, бо каже, хто поїде? Хотів поїхати і поїхав. Хто буде нас захищати?
До села Ігровиця, де мешкає сім'я Володимира, правоохоронці навідалися без попередження.
Ну, я не чекав їх, я просто здивований навіть, що вони що приїхали. Значить, ще щось таке є трохи на Україні, наша міліція, яка щось трохи дбає і, і старається допомогти.
Старший дільничний Володимир Гаврилюк зауважив, під час візиту інспектори старалися не тільки морально підтримати, а й допомогти по господарству.
Коли ми приїхали, сім'я була здивована, одночасно рада, що не забувають колеги, що приїжджають, турбуються. Спілкуючись з членами сім'ї Папур, ми сьогодні знали, що як настрій в сім'ї, знаємо, що десь вони чекають повернення сина з Сходу. Також допомогли трішки з польовими їм роботами.
Тернопільські міліціонери планують відвідати родини усіх своїх колег, які перебувають в зоні АТО. До того ж, стверджують дільничні, батьки, дружини й діти можуть у будь-який час розраховувати на їхню допомогу. Цими вихідними до Ужгорода повернулися бійці Ужгородського батальйону Національної гвардії України, які понад п'ятдесят днів несли службу в зоні АТО. Військові чергували на блокпостах, охороняли важливі об'єкти, мужньо й з честю відстоювали інтереси своєї країни. З вітальним словом до бійців звернувся командир батальйону.
Відчуття щастя, звичайно, переповнює. Ми на рідній землі, в рідних стінах, всі повернулися живі, здорові додому. Один поранений, але нічого страшного, він вже поправився, знаходиться також на місці.
Зустрічали героїв під мелодії оркестру міліції матері, дружини з дітьми, колеги по службі, друзі.
Дуже чекала його два місяці, весь час думала про нього. <laughs> Не передати просто почуття.
Як?
Дуже переживала.
Щасти вам, хлопці, у вашій нелегкій службі на благо України.
Серед вінницьких силовиків пройшли командно-штабні навчання. Міліціонери, митники та представники Державної служби надзвичайних ситуацій відпрацювали дії у випадку масових безладів на кордонах держави. Для проведення зборів обрали місто Могилів-Подільський, що межує з територією Молдавії.
Є наближений кордон, де потрібно звертати увагу нам на дислокацію інших сусідніх держав. Оговорені питання щодо загальних алгоритмів виконання службових обов'язків для здобуття єдиних цілей мирного заходу на території України.
Під час заходу правоохоронці змогли вдосконалити свої навики зі стрільби, а також засвоїти правила поводження з вибуховими пристроями та речовинами.
Було проведено лекція по ручним гранатам на осколковим, види вибухових речовин на основі тротил, димові гранати ер де ге два і міни-ловушки ем ес три, ем ес чотири. А також макет гранатомета ер пе ге вісімнадцять, як говорить, муха у нас.
Такі навчання у нас вже відбувалися. Відбувалися вони на протязі року, це вже третій раз навчання. Одні навчання у нас були, проходили на території прикордонного загону, іменно там в співпраці з прикордонниками, тому що вона у нас е, кожен день фактично співпраця, це співпрацюють дільничні інспектора міліції, оперативні співробітники міліції, ну і в цілому співробітники даі, які щоденно несуть службу співробітниками прикордонної служби.
Цього разу під час зборів згадали й про тих, хто прямо зараз відстоює кордони і цілісність держави у зоні АТО. За них вінницькі правоохоронці помолилися у Лядівському скельному чоловічому монастирі, що є одним з найстаріших на території України.